Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий велосипед від торгової марки Merida. Модель називається Matts 20/1. Цей велосипед 2024 року випуску. Він відрізняється від велосипедів минулого року цього класу, цього типу. Тобто, в минулому 2023 році велосипеди Merida Matts 20 були з іншою трішечки комплектацією. В новому 2024-му це обновлена версія для комфорту жінок. Велосипед має ізогнуту верхню частину рами, що комфортніше для дівчат сідати, зупинятись, починати рух на велосипеді Merida. Ну, взагалі, по-перше, треба відзначити торгову марку Merida. Вона тайванська. Вона виробляє свої власні велосипеди на власному сучасному заводі від початку до кінця в одному місці. Тоді як всі всесвітньо відомі торгові марки виробляють велосипеди за допомогою різних підприємств. Тобто в світі існують тільки два велосипедних бренди, які мають свій власний сучасний завод по виробництву велосипедів від початку до кінця. І одна з цих двох компаній Merida. Всі інші виробляють наступним чином. Замовляють рами в одному місці, фарбують в другому, колеса збирають в третьому, обладнання в четвертому, і потім все це привозять на завод, де збираються велосипеди, що і, звичайно, виливається в остаточну трішечки зайву ціну, тому що треба сплачувати за доставку речей в одне місце. Тоді як торгова марка Merida робить це в одному місці. Ви економите гроші свої, коли купуєте велосипеди Merida. Торгова марка Merida, вона всесвітньо відома через те, що має власну велосипедну команду Merida Bahrain. І, звичайно, всі велосипеди торгової марки Merida, вони повинні бути максимально якісні, тому що всесвітньо відома компанія велосипедна Merida Bahrain не може мати поганих велосипедів. В Україні, в Україні дуже гарно, що є представництво торгової марки Merida, і наш сертифікований велосипедний магазин VeloViva предоставляє кожному покупцю пожизненну гарантію на раму і на обладнанні один рік гарантії. Більш детальніше, коли ми розглядаємо велосипед Matts 20. Це велосипед розміром колеса 20,5, 27,5 дюймів. Рама алюмінієва, кількість передач попереду 3, позаду 8.
І в 2024 році торгова марка вже Shimano стоїть на велосипеді. Минулих років манетки були не шиманівські, гальма були не шиманівські. І, звичайно, велосипед трішечки дешевше коштував. Зараз велосипед трішечки підняв рівень свого обладнання, трішечки зросла ціна, але взагалі, якщо брати в порівнянні цей велосипед з таким обладнанням з різних іншими компаніями, то цей велосипед виграє і в ціні, ну і, звичайно, в якості. Він легкий. Легкий, тому що гідроформірована рама з двойним батінгом має максимально легку раму, а пожизненна гарантія на раму дає дівчатам можливість рухатись майже всюди, як містом, так і за містом. Комфорт обов'язково буде. Покришка шипована, вона тримає міцно велосипед на бездоріжжі, але вона така м'ягусінька, що якщо буде дівчата їхати по асфальту містом, вона буде тихо відпрацьовувати їзду по гарній дорогі. Але ґрунтові дороги міцно будуть триматися цією покришкою. Покришка від торгової марки Merida. Обод 27,5 дюймів, алюмінієвий, подвійний, від торгової марки Merida. Звісно, гарний велосипедний обід. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, стандарт надійності, втулочка як передня, так і задня Shimano, від торгової марки Shimano. Ротор 160 мм, кріпиться завдяки гайки, центр лок. Саме колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Бажаєте зняти колесо для транспортування, треба поміняти камеру, все робиться легко, колесо знімається без додаткових якихось ключів. Гальмова система, повторюсь, в цьому 2024 році Мерида поставила на велосипед Matts 20 I1 Shimano. Шимановська гальмова система, це надійність. Вілочка у нас двохрівнього регулювання. З одної сторони регулюється жорсткість, з другої сторони блокується ход самої вілки. 100 мм ход вілки – це самий елемент м'якості і надійності у велосипеда. Руки не втомлюються, коли дівчата їздять за містом. Рульова у нас, бачите, вона тут поширше знизу, знизу вона така широка, зверху тонкіша. Це каже про те, що полуінтегровані підшипники знизу вони більш міцніші, поверху підшипник має меншу вагу, що здійснюється на велосипеді наступним чином. Легкий велосипед, але надійний. Винос керма алюмінієвий. Дівчатам завжди велосипедні керма ставлять трішечки коротше, ніж у чоловік. Тому і комфортна посадка буде для дівчат. Кермо алюмінієве, товстіше по центру, краям звужається. Довжина керма, треба відзначити, 65 см.
Дівчатам трішечки вужче ставлять кермо, заміж чоловічих трішечки довше. Це комфортніша посадка для дівчат. Гальмова система, повторюсь, в новому 2024 році від торгової марки Shimano. І манетки теж стоять вже шимановські. В минулому 2023 році стояли манетки іншого виробника, не шиманівські. Ліворуч у нас моноблок шимановський з швидкістю 1, 2, 3. Ми завжди знаємо, яка передача передній перемикач. І гальмова система здійснюється двома пальцями. Це гідравлічна гальмова система переднього перемикача, гальма. Праворуч у нас задня гальма і задній перемикач. 1, 3, 6, 8. Шкала показує, червона смужка рухається, і ми завжди знаємо, на якій швидкості позаду стоїть перемикач. Цікавий такий лайм колір. Це для того, щоб було дівчатам веселіше їздити. Лайм колір, він відображає сутність дівчат. Бути завжди цікавими, красивими і симпотними. Гарний велосипед за кольором. Шатуни від торгової марки Shimano і пластиковий щиточок, що дівчата полюбляють. Захист, захист, захист. Шатун алюмінієвий, педалі пластиковий, передній перемикач з нижньою підводкою тросика від торгової марки Shimano. Це надійність. Позаду у нас стоїть перемикач Acera 360 до 8-скоростної касети. Надійність велосипедного руху. Обод у нас також подвійний алюмінієвий, покришка Мерида, камера автомобільного ніпеля. Тобто можна любого автолюбителя підійти і підкачати колеса. Дівчата це завжди роблять без питань. Позаду гальмова система Shimano, і отут у нас є два отвори. Сюди можна поставити підніжку. Відстань між отворами 4 см. В нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе є додатково підніжки Мерида до велосипедів Мерида. Стоїть відзначити раму. Ось є отвір. Раз, два, три і 4, куди можна причепити багажничок. І велосипед Matts 20/1 2024 року можуть бути вже з багажником. Мандрувати цікавіше, легко їхати тривалий час на велику відстань. Сідуха м'яка. Дівчата полюбляють м'які сідухи. Дівчатам сідуха м'яка, вона регулюється за висотою. Все легко, все зручно завдяки легкозйомного ексцентрика на цьому велосипеді.
Ну, взагалі велосипед легкий, але треба відзначити, легкий він за вагою, коли ви рухаєтесь. Ну, інколи дівчата кажуть, а скільки він важить. Для цього у нас є гарні віси, і вони можуть вам зважити велосипед Merida Matts 20 I1 2024 року. Вага 14 кг 300 грам. Це велосипед з урахуванням колеса 27,5 дюймів, рама L. Дівчатам більш таке підходить по душі. Відстань від верхньої частини до землі у рами L 72 см, від вала каретки до підсидільної труби 48 см. Але підіймається сідуха і робиться комфортна посадка. Сподобався відеоогляд тайванського велосипеда Merida Matts 20 I1 2024 року, колір lime. Приходьте, купуйте наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Бажаєте придбати через інтернет, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей велосипед. Доставка любої транспортної компанії по всій території України. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!